Студія Калідор презентує тека авторів каналу. Анастасія Шапоренко. Агнець. Гикавий, якого біса ти там вовтузишся? Хміль стоїть, спершись рукою на коліно, і жує недопалок, мов лакричну паличку. Пробач. Агнець тупить погляд десь між своїми заболоченими черевиками та мокрою землею. Зараз дістану, додає він та суне руку в рюкзак по останню пачку цигарок. Худючий і блідий, він стовбичить і коцюрбиться, наче аркуш картону, що вимок під дощем. Тонка пташина шия, здається, от-от зламається під вагою голови. І хто таке чудо до нас направив? Кривиться Чуб, потираючи долонею лисину. Прикол тягнуть, погоджується Хміль. З сліпого більше б користі було. Чуб догідливо регоче, його вузькі очі, схожі на щілину у камені, глузливо спостерігають за незграбними рухами агнеця. Закриваючи рюкзак, той прищемив блискавкою край свого кітеля і тепер усе ніяк не міг його висмикнути. Дай сюди. Хміль нетерпляче вириває з рук агнеця пачку цигарок. Йолоп. Він хрипко докидає іще пару синонімів, потім нахиляє голову та чеше вухо об плече. Його набряклі долоні схожі на боксерські рукавиці, а сиві волосини на чорному короткому волоссі нагадують агнецю пташине лайно. Хоча птахів він давно не бачив. Усі полетіли геть від обстрілів та спалених дерев. Хіба що горобець стрибав бліндажем, сподіваючись видзьобати у трясовині крихту хліба. Може, заберемо у нього зброю, бронік? Чуб витягає брудними пальцями цигарку, стискає її губами і продовжує бурмотіти. Випустимо в поле і хай чеше ногу об дорогу. Занадто просто. Хміль хитає головою, підпалює цигарку тліючим пожованим недопалком і глибоко затягується. Краще як приманку. Думаєш, підари клюнуть? Нє, вони не такі тупі.
Бійці заливаються сміхом, аж Чуб закашлюється. Зморшки йдуть від куточків його вуст, і Агнець мимоволі уявляє, як тягне за ниточку, і той рот зашморгується. Вж! Лунає шум, що нагадує дзищання ос у закопаному в землю горщику. Сука, летять, коротко констатує Хміль і спльовує. Докурити собаки не дадуть. Чуб дбайливо загашує цигарку та ховає її у кишеню затхлої куртки. А ти чого стоїш, гикавий? Всрався? Ні. Агнець хапається рукою за рацію, що висить на поясі. Іди понюхай, шкіриться Зуб, бо щось підвонює. Насправді ж це так тхне із чубового рота. Якби йому вдалося підкрастися до ворога впритул, то вистачило б одного хекання, щоб винищити весь табір. Проте Чуб ніколи по-справжньому не ризикуватиме власною дупою. Агнець знав це напевно. Дрон наближається, хоча на небі ще не видно його залізного тіла. Хміль і Чуб рішучим тривожним рухом підхоплюють рюкзаки та дістають звідти ефпівішки. Курва! Проціджує крізь зуби Хміль. Якого чорта? Що таке? Не дивлячись на побратима, питає Чуб, спритно вдягаючи окуляри. Пульт розряджений. Пульт що? Розряджений, бляха! Ти гониш? Чуб перелякано метушиться, тицяючи кнопку живлення на окулярах. Я зранку заряджав, стука, заряджав же їх! По тому, як їжачиться волосся на потилиці у Хмеля, Агнець розуміє, що справи у них кепські. Кнопка! Кнопка не блимає! Хміль кидається панічно обмацувати окуляри Чуба, але ті теж виявляються розрядженими. Вж, бз. Дрон сколихує повітря, і всі троє прицвяховуються поглядом до широких крил. В дитинстві Агнець робив літачки з паперу і запускав їх у спини однокласників. Крила у тих літачків були точнісінько такі самі, як у цього дрона, тільки й того, що не смертельні. Гикавий! Пищить Хміль, куди й подівся його хрипкий голос. Зарядник, швидко!
Агнець мчить у бліндаж. Чоботи чвакають у болоті, яке мало б слугувати твердою та надійною землею, але її там немає. Як і надії. А ось зарядник є, лежить захований під задрипаним спальником. Вз. Дрон збуджено сповіщає про своє наближення. Ну! Із відчаєм гарикає Чуб і досі намагаючись увімкнути окуляри. Агнець забивається вглиб бліндажу, бачачи, як великий гримучий птах несеться на них із заглушливим свистом. Серце помпує від страху, а ноги стають такими ж м'якими, як і бруд під чоботами. Останнє, що бачить агнець перед вибухом, дикі очі хмеля та заціпеніле тіло Чуба із окулярами на лобі. А потім скрегіт металу, гаряче пильне повітря, гострий біль під лівим оком та дзвін у вухах, такий схожий на дзвіниці, що б'ють у неділю. Стогін Чуба проривається крізь травмовані барабанні перетинки. Агнець, тяжко дихаючи, боязко висовується із укриття. Побратим лежить на землі недалеко від бліндажа, увесь закривавлений. Хміль у протилежному боці нерухомий. Десь на порозі між двох світів широко відкриває рот, намагаючись вдихнути повітря. Уламки дрона шиплять, догоряючи на вологій землі. Чуб повільно розплющує очі та втуплюється в агнеця. Підмогу! Він ледве ворушить затерплими губами. Підмогу! Агнець киває. Похапцем дістає рацію та затискає кнопку. Рись, це Агнець. Як чути? Прийом. Чуб вибалушує очі на побратима. Рація шипить, наче дикий кіт, доки з неї не проривається незнайомий низький голос. Рись, прийом, повторює Гикавий, дивлячись на сповнене потрясіння обличчя Чуба. Ціль усунена. Повторюю, ціль усунена. Ш. У відповідь, заїкаючись, шипить рація.
Анастасія Шапоренко. АГНЕЦЬ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю невеличку новелу. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку пані Анастасії. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!